І от вона вже стоїть на скляній оглядовій платформі під сірим куполом колонії. Повітря тут очищене фільтрами, холоднувате і смакує озоном. Позаду штовхається й регоче галаслива юрма однокласників. А перед нею аж до обрію простягнувся космопорт, довгі ряди посадкових платформ, зграйки чорних дронів, що снують туди-сюди, яскраво розфарбовані пасажирські тубуси, блискучий корпус головного терміналу. А вдалині високі стартові вежі міжпланетних кораблів. Прозорий купол наче відокремлює цей маленький людський світ від безмежної темряви космосу. Крізь напівпрозору оболонку в чорному небі сяє блакитно-зелена перлина – земля. Рія мружиться, милується її далекою красою, відчуває знайому тугу за втраченим домом і покинутим другом, а ще дивне химерне передчуття. До неї підскакує однокласник з розкуйовдженою рудою чуприною. «Не роззявляй рота, підвиша!» – кричить він їй прямо у вухо і з усієї сили штовхає її в спину. Рія схлипує, відчуває, як хитається огорожа під рукою, як метал боляче врізається в долоні. Усе раптом сповільнюється. Вона падає, відчайдушно хапається за край платформи, пробує підтягнутися, але пальці ковзають. І от її ноги вже звисають над глибоким кратером. Якщо зараз зірветься, це буде її останнє падіння. У юрні вже лунають перелякані вигуки. Хтось кличе на допомогу, хтось зловтішно кричить її прізвисько Підвиша. Звісно ж, вони вже забули її справжнє ім'я. Ранія. Здається, вона навіть викрикує це вголос. «Мене звати Ранія, і ніяка я не підвиша. Я людина». Вона бачить в натовпі юнака із срібним волоссям, що стрімко повертає голову, помічає її, і в його блискучих очах жах. Усе добре, він встигне її схопити. Але пальці ковзають і руки не втримують вагу. Ще мить, і вона летить униз, на дно кратера. Світ крутиться перед очима чорним вертуном, і за мить страшний біль у всьому тілі вириває її зі свідомості.